Якою повинна бути сучасна пральна машина? Тихою, надійною, енергозберігаючою, можливо, з бактерицидними властивостями? Дозвольте представити пральні машини останньої серії I-Pro 7, що поєднали у собі всі ці характеристики. Розпочнімо. Ця пральна машина Haier серії I-Pro 7 унікальна, адже здатна замінити хімчистку. Такий особливий одяг, як жакети, ділові костюми, шкіряні куртки, вироби зі штучного хутра, можна безпечно освіжити в домашніх умовах, використовуючи пральну машину із функцією Refresh. Ця програма освіжить одяг, позбавить від алергенів, пилу та неприємних запахів завдяки гарячому повітрю та невеликій кількості пари, що делікатно освіжать одяг. Зараз я вам покажу, як запустити цю програму. Чи знаєте ви, що найчастіше спричиняє неприємні запахи у пральній машині? Бактерії. Вони є причиною появи неприємних запахів, що з'являються у пральній машині. Але я маю рішення цієї проблеми. Антибактеріальна система АБТ у пральній машині Haier. АБТ – антибактеріальна система на основі оксиду цинку у двох елементах пральної машини, найбільш чутливих до росту бактерій і мікробів. Прокладка з покриттям із оксиду цинку завжди залишається чистою, що є запорукою чистоти і свіжості білизни, як і самої машинки. Відсік для прального порошку також має покриття оксиду цинку. Він, як і прокладка, зазнає впливу шкідливих бактерій. Оксид цинку знижує розвиток шкідливих бактерій і мікробів до 99,9%, які є причиною неприємного запаху. Таким чином, пральна машина завжди залишається чистою та свіжою. І я не єдиний, хто про це говорить. Це підтверджує німецький дослідний інститут Verbinder Elektrotechnik, який уже понад 100 років виступає гарантом найвищих стандартів безпеки та захисту споживачів. Основна мета інституту Verbinder Elektrotechnik – інновації, безпека та якість. Цим пояснюється надзвичайний престиж сертифікатів Verbinder Elektrotechnik. Додатково чистота та свіжість пральної машини гарантується системою Dual Spray, що очищує прокладку і дверцята пральної машини від залишків мийних засобів та інших забруднень. Завдяки цьому ви можете бути впевненими, що на одязі не буде залишків мийних засобів, як і на деталях пральної машини після завершення циклу прання. Чи знаходили ви колись дірки на улюбленій блузці після прання? Як вони з'являються? Частіше за все тканина чіпляється за внутрішню частину барабану. Погляньмо на конструкцію барабану пральної машини Haier. Конструкція барабану Haier Pillow дозволяє прати делікатні тканини так, щоб вони залишалися цілими та неушкодженими після прання. І ще дещо. Барабани пральних машин Haier трохи збільшені. Ви помітили знак 525 драм?
Висота барабану у пральній машині Haier 525 мм, у той час як стандарт для пральних машин 495 мм. Завдяки тому, що барабан став на 3 см вищим, збільшилась ефективність прання. Вода під час прання падає на тканину з більшої висоти, а значить, видаляє бруд більш ефективно. Важливим елементом пральної машини є її двигун. Пральні машини Haier серії I-Pro 7 обладнані інверторним двигуном Direct Motion з прямим приводом без ременю. Це значить, що двигун безпосередньо пов'язаний з барабаном. Така конструкція працює надзвичайно ефективно та тихо, забезпечуючи хороший результат прання і, що надзвичайно важливо, малу вібрацію під час прання та обертання барабану. Пральні машини Haier, як і більшість пральних машин брендів Candy, Hoover, Haier, мають найвищу енергоефективність класу А. Відео не передає того, наскільки тихо працює пральна машина чи наскільки мінімальною є вібрація при обертанні. Але тест, який я продемонструю за хвилину, підтвердить мої слова. Пральна машина працює настільки тихо і стабільно, що монети залишаються в тому ж положенні і під час обертання барабану. І додатково, я був би не я, якщо б не згадав про спортивний проєкт Haier, коли була створена машина для Формули 1 з двигуном із пральної машини. Варто пам'ятати, що інверторний двигун з прямим приводом Direct Motion від Haier має 3 роки гарантії. У пральній машині Haier ви знайдете функцію iTime, що дозволяє змінювати час прання. Знаючи, що у вас немає складних плям, ви можете змінити час прання, буквально з точністю до 5 хвилин. Забули шкарпетку? Це більше не проблема. Зупиніть машину і покладіть забуту річ. Очікування на відкриття дверцят у минулому. З пральною машиною Haier ви можете зробити це за секунди, не марнуючи часу в очікуванні, доки машина дозволить вам відчинити дверцята. У серії I-Pro 7 представлені сушарки із тепловим насосом та можливістю завантажити 9 чи 10 кг. Сушарки становлять єдиний стилістичний ансамбль із пральними машинами. Що ще важливо знати, Haier – світовий лідер на ринку габаритної побутової техніки протягом 14 років поспіль.